Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися інформацією для мешканців столиці. В Україні запроваджують стипендії для пенсіонерів. Ви зможете отримати доплату у розмірі п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Столичні пенсіонери зможуть отримувати не лише пенсію, а й стипендію, причому у розмірі двох прожиткових мінімум п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. На стипендію Київського міського голови Віталія Кличка можуть претендувати визначні діячі фізичної культури та спорту. Це спортсмени, які посіли перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте місця на Олімпійських, Паралімпійських та Дефлімпійських іграх та чемпіони, призери спортивних змагань міжнародного, всеукраїнського рівня, тренери, які займалися активною роботою у сфері фізичної культури та спорту не менше тридцяти років, та спеціалісти у сфері фізичної культури та спорту за активну діяльність у сфері фізичної культури та спорту не менше тридцяти років та вагомий внесок у розвиток сфери. Стипендіатів буде визначати конкурсна комісія, яку має сформувати Департамент молоді та спорту міста Києва. Якщо ви підпадаєте під визначені категорії, будете мати право та отримувати стипендію у розмірі двох прожиткових мінімум, який зараз становить два прожиткових мінімуму, на даний момент становить п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Таку доплату будете отримувати до пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.